Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Як зміниться відношення А відноситься до Б, якщо А збільшити в шість разів, а Б зменшити у два рази? І варіанти відповідей: А збільшиться у три рази, Б збільшиться у вісім разів, В збільшиться у дванадцять разів, Г збільшиться в чотири рази. Приступаємо до виконання. Наше відношення А відноситься до Б, або можна записати за допомогою риски дробу. Ну а тепер нам сказано, що А збільшили в шість разів, а Б зменшили в два рази. Отримали ось таке відношення. Поділимо Б на два. Для цього подамо Б знаменником один і два знаменником один. А тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Отримаємо шість а відноситься до b других. Ну, а тепер шість а подамо знаменником один і помножимо на дріб, обернений до дільника, на дріб чисельник якого два, а знаменник b. Виконаємо множення в чисельнику і в знаменнику. Помножимо шість на два, отримаємо дванадцять, А в чисельнику, Б в знаменнику. Або це дванадцять помножити на наше відношення А на Б. Або за допомогою двокрапки. Як бачимо, наше відношення було, наше відношення стало. Відношення збільшиться у дванадцять разів. Отже, відношення збільшиться у дванадцять разів. Записуємо відповідь.
Збільшиться у дванадцять разів. І варіант відповіді В. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість» виконано.